Після підписання відповідного меморандуму про сфери відповідальності між керівництвом ліцею, представниками мерії та головою Всесвітньої лютеранської федерації розпочнуться роботи з переобладнання бомбосховища в освітній простір. Місто планує облаштувати під школи три таких протирадіаційних укриттів.
Харків'янка Катерина Плохотя прийшла до Держпрому, щоб подивитися на виставку «Мистецтво свободи. Театр «Нафта». Тут на фотографіях та на малюнках відображена робота харківських акторів.
Ну, мені сподобались малюнки. Мені запам'яталась робота з першого дня війни, чисто ці портрети, ці вирази обличчя.
Виставка у Держпромі триватиме ще 2 тижні. Сьогодні тут здають кров 40 працівників підприємства. Серед них водії, бухгалтери та логісти. У цьому центрі заготовляють плазму крові, з якої потім виготовляють медичні препарати, говорить директорка Харківського відділення заготівлі крові та компонентів Галина Сіраштан.
Лікарські засоби, які використовуються при наданні оперативних лікувань, при наданні медичної допомоги онкологічним хворим, при поширених травмах, при різного роду оперативних втручань, там, де є велика втрата крові.
У Харкові триває музичний фестиваль «Харків Мюзік Фест». Нині у програмі один з концертів проєкту «Чуттєвості». Його організували для родин, які мають дітей з особливими потребами. Бражківка розташована під Ізюмом. Півроку тут стояли росіяни. Лариса говорить, до повномасштабного вторгнення у Бражківці жили більш як сотня людей. Нині на все село дві родини. Через російські обстріли тут зруйновано понад 90% будинків. Влучання були і на подвір'ї родини Лисенків.
Будинок пошкоджений. Нам волонтери допомогли кришу відремонтувати, вікна поставити. Он сарай, наприклад, горів, видно, що пошкоджений.
Коли я їхав до нього в лікарню в Харків, це був четвер, рано вранці я вийшов, сів у машину, і на двор у мене пролетіло дві ракети.
Це кадри із фільму «Під ударом. Медіа». 56-й фільм україно-англомовного циклу «СЛІДИ», відзнятого документалістами Харківського прес-клубу, які фіксують факти російських воєнних злочинів у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна».
Мені зателефонував син з Харкова і сказав: "Батя, не їдь нікуди, почалась війна". Цей номер ми забрали через рік, да, чи більше, і ми його роздали Богодухіві.
Свідчать редактор газети «Зоря» Золочівської громади Богодухівського району Василь Мірошник, а також режисер Харківської телерадіокомпанії «Сімон» Сергій Юдін, який випадком долі залишився живим і неушкодженим, коли 30 грудня 2023 року ракета влучила в готель «Харків Палас».
Це робив той 2-3 години до того, як був нанесений удар російськими ракетами. Зруйнували повністю студію телеканалу «Сімон», повністю как би ньюзрум.
Комунікації.
Стрічка «Евакуація під вогнем» розповідає про безпрецедентний у світі порятунок тварин та птахів з Фельдман-екопарку, який у перші години війни був обстріляний росіянами і протягом 199 днів знаходився на лінії вогню.
У нас лишилося від 10 до 13, 13-14 чоловік. Хто коли міг, коли не виїжджав, поки були. Евакуаційна група з нами завалена. Це ті люди, які були весь час, весь період.